Шановні жителі Чемеровеччини, сьогодні хочу доповісти вам про результати нашої роботи від початку року, а також провести коротку профілактику щодо протидії шахрайству. Так, впродовж першого кварталу 2024 року до підрозділу поліції в СМТ Чемерівці звернулись понад 900 громадян. Усі звернення були зареєстровані та розглянуті, як того вимагає закон. Наші працівники надали поліцейські послуги усім, хто звернувся до нас та потребував допомоги. На території трьох громад – Чемеровецької, Закупнянської, Луківської – від початку року зареєстровано 49 злочинів, з них 9 крадіжок, десяток шахрайств, домашнє насильство, завдання тілесних ушкоджень тощо. Більша частина цих злочинів була розкрита працівниками поліції Чемеровеччини. Однак хотів би наголосити на злочинах, які ми реєструємо мало не щодня. Це шахрайство. Загалом до підрозділів поліції Кам'янець-Подільського району надходить по 2-3 повідомлення про різні шахрайства від потерпілих жителів нашого району. На жаль, вдається розкрити лише третину з них. Люди потерпають від шахраїв у соціальних мережах, а також у телефонних шахраїв. За перший квартал цього року майже десяток жителів Чемеровеччини стали жертвами шахраїв. До прикладу, перші дні 2024 року жителька СМТ втратила 37 тисяч гривень, довірившись псевдобанкіру. До потерпілої зателефонував нібито працівник банку та сказав, що її рахунок під загрозою. Аби не втратити гроші, жінка має повідомити код та цифри на звороті банківської карти, а також смс-код від банку. Схвильована громадянка виконала всі вказівки шахрая, після чого він спустошив її рахунок на 37 тисяч гривень. За декілька днів в таку саму пастку потрапили ще дві пенсіонерки з Чемеровеччини. Одних з них аферисти ошукали на 50 тисяч гривень, іншого на 52 тисячі гривень. Ще одна місцева жителька втратила 8 тисяч гривень, передплативши за покупку одягу в інтернеті. Однак очікуваний товар жінка так і не отримала. Як показує практика, більшість шахрайств стається через розповсюдження громадянами своєї персональної інформації. Ми просимо та закликаємо ні в якому разі не повідомляти банківські, паспортні та інші особисті дані незнайомим особам. Адже ця інформація може стати для аферистів інструментом для наживи на гаманцях довірливих громадян. Ми щодня спілкуємося з громадянами та пояснюємо, як берегтися від шахраїв. Роздаємо інформаційні матеріали, розповсюджуємо аудіо та відеоролики у всіх можливих ресурсах. Більшості це спрацьовує. Часто громадяни дякують за роз'яснення, що берегли їх від шахраїв. Але бувають випадки, коли люди забувають про обачність та довіряють досить переконаним аферистам.